Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні я з вами поділюся своєю новинкою Оракулом Цитаделі. Фантазійний оракул від авторки Фен Інкрайт. Це авторка одного з оракулів, які в мене, до речі, є. Він називається Seed and Sickle, як перекладається як зерно і серп. Цікавий такий рослинний оракул. Цей має зовсім іншу тематику. Він вийшов кілька років тому, десь, можливо, в 23-му, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюся, <clears throat> році. І вже на Аліекспресі є його копія. Що приємно, вона навіть в копії виглядає як оригінал. Зараз ми з вами подивимося, така от коробочка, 60 карт. Ну і, власне, звісно, що це не така презентація, як в оригінала, але познайомитися з ним можна і вирішити, чи потрібен оригінал, чи ні. Отже, давайте подивимось, тут така у нього цікава форма. Так, і, власне, чомусь він у мене розкладений не по порядку. Ну, нічого страшного. Так. Ні, будемо роздивлятися, як він розкладений, тому вже така вже справа. Значить, ось така, бачите, в нього, як це називається? Як ця форма називається? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. 10 кутів. 10 кутів. Декса, так, виходить? Дексаграма. Сейчас. Десятикутник, а не пишуть. Ну, це декса, по-моєму, тому що 10. Так, значить, що? Давайте дивитися нарешті цей оракул, тому що тут хороша якість, до речі, дуже така приємний картон, але він тоненький, звісно, він зменшений. От тут намальована ця цитадель. І я подивилася гайдбук, він, в принципі, зрозумілий достатньо, там нічого складного немає. Тут карти діляться на 4 стихії: вогонь, вода, пум-пум-пум. Зараз повітря. І далі десь там буде земля ще, десь в кінці, мабуть, що.
І я так бачу, що тут, скоріш за все, мала би бути, ну, в оригіналі тут ось земля, тут мала би бути якась голографія, да, якийсь типу foiling, позолота, але, звісно, що в аліекспресній версії за 112 гривень його не буде. Цю я купувала колоду на Тему, тому дивіться, порівнюйте деякі ціни, воно є і на Аліку, і на Тему, деякі ціни є. Тобто дивіться, де дешевше, обирайте і там собі купуйте, тому що воно є всюди і в залежності від того, яка ціна. Ну і дивіться, щоб доставка була безплатна. Так, ну, вроді би все. Давайте тоді проговоримо, що це за карти, і будемо тоді розбиратися з цим оракулом. Мені він все-таки більше про архетипи, мені він все-таки більше про людей, про їхню поведінку. Я не знаю, як він буде з прогностикою, але на аналіз він точно буде працювати, тому що 60 карт, отаких от, типу, да, як аналітичних. Catalyst, каталізатор, так, це радикальні зміни і це брати контроль. Мені вона вайбує картою вежа, да, коли потрібно щось зруйнувати для того, щоб щось вийшло. Witch – це відьма, експериментація, експерименти і повстання, Rebellion. Weaver – це той, хто плете, той, хто ну, ткаля, да? Rediscovery і Transition – це типу переосмислення, перевідкриття Rediscovery, і Transition – перехід. Ну, тобто, да, щось творіння. Twins – близнюки, це самозахист і подвійна натура. Далі аспірант, амбіція. Зараз. Diligence. Зараз, момент. Буду перекладати по ходу діла. Старанність. Так, і невдачі. Setbacks – невдачі. Так, треба дивитися тут. Fate – це доля, прийняття допомоги і направлення. Засновник – це заснування foundations, так, і community, тобто об'єднання людей. Далі, Heir – це спадкоємець, непобачений потенціал і таке собі hesitation – це як сумніви, да? Сумніватися. Hound – це собака.
Гончак, да? Гонча. Це відданість, це об'єднання, тобто chains, навіть я би сказала, що це не скільки об'єднання, скільки прив'язаний ти до когось і обіцянки. Далі король є, контроль, це reversal of fortune, це невдача, типу, я так розумію. Зараз ми подивимося, як перекладають. Зміна долі. Угу. Поет, стосунки і така vulnerability – це чуттєвість, типу, так. Королева, відданість і рішучість і пожертва. Так, sleeper – той, хто спить, так. Ясність і викриття ефекту. Майстер шпигунства. Ну, такі, да, оце, типу, фантазійні ці всі історії, вайб всяких там ігор престолів. Це знання і недовіра, distrust. Той, хто прокинувся, waker, це відкриття і знання, да? Ну, карта сонця. Wise one – це розумний, це традиція і порядок. Аколіт – це аколіт. Послушник. Значить, послушник – це нові проекти і навчання. Алхімік, баланс, відкриття invention і destruction – руйнування. Так, Archer – це у нас той, хто зі стрілами, так, це стрілок, по суті. Планування наперед і чекати на свій час, да, тому що стрілок, цікава карта, до речі, вона повинна вистрілити саме в потрібну мить, так? Ну, цікаво. Так, астроном це відкриття і провіщення. Угу. Капітан. Так, капітан бере командування і робота в команді. Хорошо. Ну, і мені здається, що капітан ще буде, знаєте, такими, типу, субординацією правильне. Картограф — це перехрестя і відкриття, дослідження, exploration. Чемпіон — досягнення, а downfall – це падіння, я так розумію.
Да, падіння. Далі, Enchanter – це чарівник. Так, це в нас trickery, це як ну, трюкачество, так? Тобто якісь там у нього є моментики. І Deception. А Deception – це обман. Ну, такий, да, маг. Guide – це той, хто веде тебе, да? Гід, по суті. Це виправлення, correction, і inheritance – спадщина. Так. Orator, оратор, так, комунікація і впевненість. Так. Патрон, ну, той, хто керує тобою. Менторство і фінанси. Так. Priest – це у нас духівник або ж священник. Так. Perseverance – це наполегливість і віра, faith. Scholar – це типу це ученик такий собі. Scholar – це дослідження і пошук. Далі Sentinel, не знаю, треба гуглить. Sentinel. Так, це в нас вартовий, ага. Теж відданість і впевненість. Воїн, перфекціонізм і вигорання, burnout. Ботанік, батьківство і спадковість, legacy. Forgotten, той, хто забутий, втрачені можливості і страх падіння, невдачі. Далі gambler, игрок, втрата і ризики. Ну, тут конкретно, да, показано кості. Hunter – це у нас з вами мисливець. Sure-footedness, ой, таке слово сложне, що впевнений у собі. І predestination – це як таке, типу, ти знаєш, що в тобі предназначалося, да? Призначено. Merchant – торговець, самовпевненість і торгівля. Miser, ну, типу, втрачена людина. Промах, скнара, до речі, теж. Впертість і нерішучість. Inflexibility – не людина, яка не піддається змінам. Да? Так, муза, щедрість і наївність.
Pathless – це людина, яка втратила доріжку свою, так? Тяжкі випробування, тяжкі ці decisions, як вони звуться? Рішення і відсутність напрямку. Пілігрим, ну, це людина, яка шукає щось в пошуках, так, десь подорожує. Це нові opportunities, це можливості і ріст. Sailor – моряк, нові, ну, як це, influence, господи. <laughs> Інфлюенсер знаю, да, сказати швидко не можу. Нові впливи. І Wanderlust – це жага до мандрів. Так. Shepherd. Shepherd, по-моєму, це пастух, якщо я не помиляюсь. Да, це пастух, це святкування і родина. Smith – це коваль, overthinking – це не, знаєте, overthinking – це коли ти занадто багато сприймаєш, занадто багато думаєш, і це робити щось. Да? Taking action – вже приймати рішення і, точніше, включатися в роботу. Thief – це злодій, піймати момент і це самовдоволення, selfishness. Так, vengeance – це у нас з вами відплата, вендета, да? Помста. Overcoming slights, slights, зараз. Подолання образ і вибір. Далі, Walker – це людина, яка йде кудись, да, щось невідоме, і це ця подорож, це такий собі дурень, аналог дурня. Adventurer ще є. Це людина, яка саме не просто йде, а шукає пригод, це вже відповідальність і якісь уже очікування, expectations. Brawler, так, я цього не знаю, хлопці, хто це такий? Бійка, це бешкетник, відсутність емпатії, недостатньо емпатії і конфронтація. А, да, бачите, у нього тут перев'язані руки. Так, Chiromancer, хіромант, так, доставляння новин і колаборація, співпраця. Танцівник, dancer, self-expression, strength, да, самовираження і сила. Herald – це новини, невеликий жаль і очікування lonely. Так, Masquerade, маскарад, так, я так розумію, що masquerade – це маскарад.
Пише, що це туш для вій. Ну, я думаю, що це маскарад. Або фарбування, так? Ховати справжнього тебе і захист. Музикант, натхнення і gratitude – це вдячність, так? Да. Painter – це той, хто малює, художник, продуктивність і створення, творчість. Creativity. Puppeteer – це у нас з вами ляльковод, explanations, apologies, ну, я не знаю, puppeteer explanations, визначення, да, і вибачення, ну, не знаю, я не уверена. Runaway – втеча, секрети, біг від проблем. Так, далі storyteller – це у нас з вами оповідач, viewpoints – це точки зору і контроль. Tailor – швець, значить, увага до деталей і гордість, pride. Assassin – убивця, це у нас безжальність і conviction, переконання. І остання карта Diviner, ну, той, що передбачає щось, так? Тобто людина, яка працює з богами і з передбаченнями, час передбачень і evaluation, оцінювання. Так. Дуже-дуже цікава колода, мені дуже вона сподобалась, я її хотіла насправді оригінально купувати, але щось не дійшло до мене руки, і я, власне, вирішила не купувати. А коли побачила, що вона є в копії, вирішила, що мені треба. Вона цікава, мені здається, що вона буде гарно показувати на людей, буде гарно розкривати характери, знаєте, на характеристику. Дуже її незручно, звісно, тасувати, тому що треба звикнути до такої форми. Да. Треба звикнути до такої форми. Ну і, в принципі, в книжці є як прямі так і перевернуті значення. І ще в книжці є, як грати в ці карти. Тобто це ж не просто, ця карткова гра, це ще й гра ну, настільна. Чесно, я не заглиблювалася. Я не думаю, що я буду нею прям грати цією колодою. Тобто я думаю, що, скоріш за все, це буде у мене як оракул працювати, як предмет дивінації, да, предмет ворожіння. Тому такі, ну і коврик, відповідно, як Dungeons and Dragons, <laughs> да, дракони взяла до цитаделі. Як на мене, цікаво, я сподіваюся, що вам огляд сподобався. Якщо вам сподобалася ця колода, Пишіть, якщо не сподобалось, також пишіть, що ви думаєте. Ну, це такий от проєкт, от людина намалювала, і я не добре, мабуть, що я не купила оригінал, тому що я не впевнена, що я б з оригіналом прям дуже сильно працювала. Він би в мене просто, мабуть, що лежав для колекції. Це у мене така думка, і, скоріш за все, ну, от я от зараз на даний момент я подивилася цей оракул, я попробую його, я, звісно, що я з ним пограюся, але я не думаю, що він стане якимось таким основним інструментом. Все-таки основний інструмент у мене таро, да, оракули більш такі тематичні, але а цей такий, ну, побачимо, побачимо. Може, він вистрілить прям якоюсь такою цікавезною інформацією, і я його з рук випускати не буду. Це лотерея, ніхто не знає. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво почути ці переклади, да, про що карта. Ну і подивитися сам візуальний ряд. До зустрічі. Па-па!